Знаєте, в дитинстві, коли читала, навіть не в дитинстві, а вже в молодості, коли читала про Содом і Гомору, то дуже була дивувалася, як це так? Людей попередили про те, що, ну, про ті небезпеки, які ждуть їх, а вони собі там гуляли, жили і зовсім не звертали увагу на попередження. А тепер <laughs> дивлюся навкруги, і, власне, історії повторюються, відбувається практично те ж саме. Тому що ті небезпеки кліматичні, які на нас, на когось чекають, а в когось вже відбуваються, вони зовсім людей не міняють, і люди собі планують якісь, не знаю, щось планують в своєму житті, щось відмічають, щось гуляють, проєктують, і взагалі нічого на них не впливає, поки до них не постукає біда прямо до них конкретно. Ось сьогодні, дивлячись на підсумки кліматичних подій за 26.07, про те, що аварії через туман, гради, повені, тобто все те, що відбувається кругом із такою силою, ну як це може не привернути увагу і, ну, все-таки не спонукати людей до дій? Адже людина, коли захворіє, коли вона щось там втрачає, якісь матеріальні цінності, це її спонукає щось шукати, якийсь вихід з становища. А тут стільки всього відбувається з кліматом, що, здається, ну, люди мають думати день і ніч про те, а що ж робити, що ж робити, щоб зі мною нічого не трапилося. І навіть інстинкту самозбереження він не працює. І я ще раз переконую, що дійсно, коли кілька років назад я чула, що кліматичні зміни – це ще не все, що випромінювання, яке йде з космосу, воно впливає ще й на психіку людини. Тому треба діяти, поки ще ми хоч, ну, якісь адекватні. Хоча, дивлячись на ту реакцію людей, яку читаєш в коментарях, то про адекватність інколи немає мови. Але ж ми маємо захистити себе і планету від того, що відбувається на планеті зараз.